Пане Юрію, двадцять вісім пунктів всього. Ви говорите, що три точно неприйнятні. Чи можете назвати, окрім цього пункту про території, ще два, які точно президент на це не піде і Україні не варто на це погоджуватися в цілому? І, власне, із кількох пунктів буде складатися, на ваш погляд, оцей підсумковий документ?
Ну, я не буду пророкувати, скільки точно може бути в кінці, деякі пункти можна об'єднувати, можна забирати, можна виконати пункт про якісь обмеження стосовно кількості військовослужбовців. Хто має право нам що казати? Особливо на фоні Будапештського меморандуму, чиї домовленості не були витримані, де були Росія і Сполучені Штати.
Угу.
Вибачте, при всій повазі до всієї допомоги від Сполучених Штатів, але вони не виконали домовленості двічі. Вони тільки вже коли ми почали дуже активно боротися з Росією у дві тисячі двадцять другому році на залишках власної зброї і на якійсь там невеликій кількості джавелінів, задумались про те, що ага, вони можуть вистояти, ну давайте їм допоможемо. Чому? Тому що ми можемо претендувати потім на угоду про надра, тому що Європа виграє за рахунок мігрантів, що вже в принципі зробила, тому що Україну можна все одно накидати кредитами, які вони будуть віддавати потім десятиліттями, а може навіть і століттями.
Угу.